Але все одно вибори в Україні мають відбутися. Чи в цьому році, чи в наступному, але будуть.
В, в, в... Ну, звичайно, після закінчення військового стану будуть вибори.
А в таких умовах, про які ви зараз сказали, описали, що ми взагалі не можемо прогнозувати будь-якого результату, що робити політикам? Взагалі у нас з початку повномасштабного вторгнення політика поставлена на паузу. І причому на самому початку це був такий собі певний консенсус між суспільством і владою, що давайте так, ми не будемо критикувати владу, ну а влада тим часом ну, буде намагатися якимось чином воювати, от давайте дамо кожній робити свою роботу.
Угу.
Останні півроку відбуваються події, які свідчать про те, що політичний процес розпочався.
Не зрозуміло чому.
Не зрозуміло чому. От правда, що не зрозуміло чому.
Я цього зрозуміти не можу. Я, як ви знаєте, завжди казав, ви хочете ліки від розмов про вибори, про таке інше, створіть уряд національної єдності.
Так.
Зеленський президент, Порошенко прем'єр-міністр, Тимошенко там голова Верховної Ради. Умовно кажучи, тут питання не про персоналі. Тут питання про союз популістів з націонал-демократичними державницькими силами. Не про союз під час голосування в парламенті, а під час розподілу повноважень. Розділіть повноваження між всіма політичними силами, створіть уряд національної єдності. І коли вам говорять, при демократії треба проводити вибори, відповідайте, слухайте, у нас всі політичні сили залучені до відповідальності перед державою.
Так.
Всі виборці представлені у владі. Українська влада пішла протилежним шляхом. Шляхом цементування своїх повноважень. Це з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року була ще одна помилка. Всі попередні помилки були зроблені в період дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять другого року, а після двадцять другого року це була головна помилка. Відмова Володимира Зеленського та його оточення створити уряд національної єдності повноцінний. Ми будемо ще пожинати плоди цього довго. І я не думаю, що зараз це так просто зробити, хоча зараз уряд національного порятунку на чолі з лідерами націонал-демократичних державницьких сил ще на часі. Він завжди буде на часі. І я думаю, що влада знову буде йти попереднім, попереднім шляхом або протилежним шляхом, тому що буде думати про збереження повноважень під час умовних виборів, що неможливо. Тому що навіть якщо ви проведете вибори в умовах військового часу, це буде плебісцит, який не підвищить вашої легітимності, тому що більшість людей буде вважати, що ви перемогли у неконкурентних умовах. Це можливо в Росії, це неможливо в Білорусі, це неможливо в Україні. Якщо ви проведете вибори у конкурентно здатних умовах, ви швидше за все програєте ці вибори. А якщо не програєте президентські, то програєте парламентські, все одно будете змушені йти за моїм рецептом. Є єдина реальна лінія. Практична і логічна. Це лінія Портнікова. А всі ці а лінії, якими рухається влада, це непрактична і нелогічна лінія. Ну що я можу зробити? Але ж не я обраний президентом України, а Володимир Зеленський. В нього відповідальність перед державою і народом за саме збереження держави і за збереження українців на цій території. Тому що нагадаю, що зараз мова йде про те, що може припинитися українська національна присутність. Ось ми розбирали цифри, що буде в результаті миру, а ми ж можемо розібрати цифри, що буде в результаті воєнної поразки. І ми прийдемо до такої самої кількості людей, які звідси вже будуть тікати, а не виїжджати.
І ми побачимо, що тут українська національна присутність етнічна закінчиться назавжди.
І Україна закінчиться.
І Україна, звичайно, закінчиться. Буде просто тут Росія, але Росія, на території якої не буде етнічних українців. А будуть жити етнічні росіяни або люди, яких проголосять етнічними росіянами, які з цим погодяться. І які будуть, як русських, воспитувати своїх дітей. І це результат української поразки, якої не можна допустити. Тому що я весь час нагадую, що коли ми говоримо, ось був перший шанс української державності в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках, другий шанс української державності реальний з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А третього шансу не буде, тому що росіяни усвідомили свої помилки. Що для того, щоб не було України, потрібно, щоб не було тут українців. Якщо тут українці залишаються, то вони в будь-який момент можуть знову захотіти Україну, навіть якщо ти їх перемагаєш військово. Значить, треба не просто там розпустити Січ, не просто там перетворити Українську Народну Республіку на Українську Ер Ес Ер, треба просто ліквідувати присутність українців. Ну, Сталін вже йшов цим шляхом. У тридцяті роки, коли організовував Голодомор, і у сорокові, коли обговорювалася можливість виселення великої кількості українців до Сибіру. Вони просто не закінчили цей процес.
Все одно будемо сподіватися, що на такі сценарії, найгірші сценарії не здійсняться.
Звичайно, але це ж відповідальність держави і влади.
Безумовно. От про, про це, про відповідальність.
Перед нацією.
Якщо ми з вами це усвідомлюємо, чому не, свідом, не усвідомлює одна людина, а саме Володимир Зеленський?
Я не думаю, що одна, я думаю, що всі люди навкруги теж не усвідомлюють, тому що у нас з вами є політичне мислення, у них немає. Що тут не зрозуміло?
Ну, це ж питання не тільки у збереженні його влади, це по великому рахунку у збереженні його життя.
Але він може так не, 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 не розглядати ситуацію, він може вважати, що його життя не залежить від цих, цих процесів.
Ну, це ж елементарно зробити уряд національної єдності, як ви кажете, дати, розділити владу, розділити відповідальність, врешті-решт, виконати умови Конституції, де у нас все ж таки парламентська президентська республіка, а не навпаки.
І в будь-якому разі залишитися символом українського опору.
Саме так, як він і став двадцять, як в двадцять другому році він став взагалі символом для світу.
Портретом в підручнику історії. Ну ви ж розумієте, звичайно, він нічим не ризикував. Але якщо людину цікавить саме влада, а не державницькі функції, то людина буде діяти так, як діє він.
Абсолютно.
Тому що це не про політику, а про повноваження і про потоки історії.
Історія каже, що такі люди тоді втрачають, ну, практично все.
Головне, щоб Україна не втратила все. Головне, щоб президент розумів свою відповідальність перед державою і народом.